Щоб сформувати та зареєструвати видатковий чек в обліково-касовій системі BAS за допомогою вбудованого додатку Cashalot, перейдіть до розділу «Продажі» та оберіть «Чеки К К М». В таблиці реєстру знайдіть потрібний чек, на підставі якого буде сформовано видатковий чек, виділіть його і натисніть кнопку «Повернення». Після чого в переліку з'являться всі товари, що містяться в обраному чеку. Видаліть зайві позиції номенклатури, залишивши в переліку тільки той товар, що повертають, і натисніть «Пробити чек». Після цього програма Cashalot автоматично сформує видатковий чек та зареєструє його на фіскальному сервері контролюючого органу. Для того, щоб передати чек покупцю, оберіть один із запропонованих варіантів. Перейшовши до робочого місця касира обліково-касової системи BAS, в переліку зареєстрованих чеків можна побачити запис про проведену операцію.